Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, ті, що в розпорошенні. Не бійтеся і не лякайтеся, бо так промовляє Господь, Творець неба. Він той Бог, що землю сформував та її вчинив, і міцно поставив її. Не як порожнечу її створив, на проживання на ній він її сформував. Я Господь, і нема більше іншого Бога. Мир вам. Амінь. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема на таких. Наступною характеристикою плоду Духа є милосердя. Суто біблійне грецьке слово агасосуне. Воно не зустрічається у світських книгах чи писаннях. Вживається 4 рази і лише апостолом Павлом. Це слово означає праведність серця і життя. Це слово стосується справи, яка в Божих очах вважається доброю. В даному випадку слово «доброта» є синонімом слова «милосердя». Ранковою росою сьогодні будуть слова апостола Павла, записані ним в посланні до Єфесян 5, 8, 9. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді. Українське слово «милосердя» добре демонструє значення цієї характеристики плоду духа в нас. Миле серце, а від надлишку милого серця говорять уста, та із серця виходять дії. Українські словники пояснюють, милосердя як добре співчутливе ставлення до кого-небудь та діяльне прагнення допомогти кожному, хто має в цьому потребу. Милосердя – це чеснота і святість у дії. Воно призводить до життя, яке характеризується вчинками, мотивованими праведністю та бажанням бути благословенням для інших. Це моральна характеристика сповненої духом людини. Милосердя, милість або прямість серця і життя – це доброта на благо інших, а не доброчесність просто заради доброчесності. Милосердна людина самовіддано діятиме на користь інших. Вона помагає бідним піклуватися про вдів та сиріт, відвідує хворих, прибирає вулиці після шторму. В той же час добра людина переймається долею брата, який грішить, тому з любов'ю докоряє йому в гріхові та кличе до покаяння. Вирази доброти настільки ж різноманітні, наскільки творчими є дух. Милосердя – це не якість, яку ми можемо створити самостійно. У Якова 1,17 сказано: «Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни, ні тіні відміни».
Дозволяючи Святому Духу керувати нами, ми отримуємо благословення плодами доброти. Коли інші побачать наші добрі справи, вони прославлять нашого Небесного Батька, Матвія 5:16. Давид співав у відомому 23-му псалмі: «Господь, то пастор мій, потреби мати не буду. В результаті тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи». Зазвичай ми з задоволенням повторимо, що тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя. Очікуючи добра і милосердя по відношенню до себе, однак псалмист стверджує: бо Господь мій пастор, я стаю здатним бути добрим та милосердним по відношенню до інших, що мене і робить частиною дому Господнього назавжди. Бог закликає нас бути сповненими доброти зсередини, бути святими в тому, що ми робимо і говоримо, тому що християни повинні мати серце, яке шукає добра. Ми не повинні просто робити добрі справи, тому що робити добрі справи без доброго серця – трата часу. Доброта полягає не в тому, щоб робити складні речі заради визнання. Часто маленькі вчинки добра, які ми робимо протягом дня, найбільше значать для оточуючих. Доброта або милосердя, описана як плід духа, це не просто моральна поведінка, а досконалий характер. Ця доброта можлива лише через Божу благодать і милосердя. Бог добрий, і Він хоче, щоб ми зростали в плодах доброти, щоб ми могли жити повноцінним життям, сповненим праведної любові. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо. Помолимось. Отець Небесний, як добре, що ми нікуди не можемо втекти від Твоєї присутності. Ти так терпляче працюєш над нашою душою, бо Ти таки добрий, навіки Твоє милосердя. Ти не залишиш нас такими, якими Ти нас знайшов. Ти ведеш нас, радиш і показуєш нам стежки, які ведуть до життя. Сьогодні дай нам більше розуміти Твою добру доброту, щоб ми могли бути такими ж добрими, як і Ти, та ділитися Твоєю добротою з іншими. Ми благаємо Тебе, Отче наш, щоб Ти в доброті Твоїй дай нам перемогу, зціли наші серця та підніми Україну духовно та економічно, зціли наші порвані серця та наші зруйновані міста та села, та дай нам мир в ім'я Ісуса.